І одна з причин, чому корупційний скандал в Україні ще не став головною новиною в Сполучених Штатах, полягає у тому, що Сполучені Штати мають свої скандали і насправді дуже-дуже гучні. Зараз такий найбільший – це навколо переписок засудженого в організації проституції фінансиста Джефрі Епштейна. Вони знову підіймають справу Епштейна, бо готові вхопитися за будь-що, тільки б не говорити про те, як жалюгідно впоралися з кризою і багатьма іншими проблемами. Про це, до речі, написав днями Дональд Трамп у своїй соцмережі.
Look, the whole thing is a hoax.
Уся ця історія – це фальсифікація.
It's put out by the Democrats because we've had the most successful 6 months in the history of our country.
Її запустили демократи, бо ми провели найуспішніші 6 місяців історії нашої країни.
And that's just a way of trying to divert attention to something that's total bullshit.
І це просто спроба відволікти увагу на щось, що є повним лайном.
Okay?
І додам, цього тижня представники Демократичної партії, які входять до комітету з нагляду Палати представників Конгресу США, опублікували чергові електронні листи американського фінансиста Джефрі Епштейна, які містять компромат на чинного президента Сполучених Штатів Америки. Зокрема, Епштейн у переписці з двома друзями повідомляв, Дональд Трамп не тільки, цитую, знав про дівчаток, а й провів багато часу з однією з них. В листах ім'я жертви не розкривається, утім конгресмени вважають, що йдеться про Вірджинію Джуфре, найвідомішу жертву торгівлі людьми, яка вчинила самогубство у квітні цього року. Дональд Трамп знав більше про злочини Епштейна, ніж визнавав раніше. Це в цьому вже впевнені демократи. Вони давно створили петицію, що вимагає від Мін'юсту оприлюднити матеріали, пов'язані з сексуальним злочинцем Джефрі Епштейном. Але конгресменам не вистачало голосів. Демократи звинувачують спікера Палати представників Майка Джонсона у свідомому затягуванні процедури допуску до роботи новообраної конгресвумен від Аризони. А Дельта Гріхальва перемогла на спеціальних виборах ще 23 вересня, але скласти присягу змогла лише через 7 тижнів. Зрештою, саме її голос став вирішальним під петицією. І тепер Палата представників має проголосувати щодо розсекречення матеріалів Міністерства юстиції у справі Епштейна. Нагадаю, що ім'я Джефрі Епштейна воно стало синонімом сексуальних злочинів і гучних скандалів у США. Він був багатим фінансистом, але заробив славу не бізнесом, а злочинами проти дітей. Історія почалася ще в 2005-му, коли 14-річна школярка з Флориди зізналася, що отримала $300 за інтимний контакт з дорослим чоловіком. І от ним виявився саме Епштейн.
Під час обшуку у його маєтку поліція знайшла сотні фото підлітків, приховані камери. Пізніше Епштейн визнав себе винним у схиленні неповнолітньої до проституції, відбував покарання в'язниці Флориди і був зареєстрований як сексуальний злочинець. Після 13 місяців ув'язнення Епштейн уклав угоду з прокуратурою і вийшов на свободу. А от в 2019-му йому висунули нові звинувачення – це вже торгівля людьми, зокрема жінками. Того ж року він вчинив самогубство в тюрмі. І от за своє життя Епштейн створив цілу мережу так званих ось цих корисних зв'язків з найбільш впливовими людьми світу. Серед них політики, бізнесмени, голлівудські зірки, члени королівських родин і, можливо, сам Дональд Трамп. Адже його з Епштейном пов'язували ще задовго до нинішнього скандалу. Вони разом відвідували вечірки, разом позували на фото, а сам Трамп казав про Епштейна: він чудовий хлопець, любить красивих жінок і багато з них дуже молоді. І от Політико писало, що Епштейн шукав своїх дівчат серед молодих співробітниць якраз трампівського клубу Мар-а-Лаго, де він зараз гольф грає. Хоча після смерті Епштейна Трамп, який тоді був 45-м президентом США, заявляв, що не розмовляв з ним близько 15 років. Додаткового вогню у цю скандальну ситуацію підкинув і Ілон Маск, куди ж без нього. У червні цього року, коли він якраз посварився з президентом США, мільярдер заявив, що саме через Трампа файли Епштейна досі не оприлюднені повністю. Дональд у цих списках, і це справжня причина, написав тоді Маск в соцмережі X. І коли Трамп пригрозив розірвати всі контракти з компаніями Маска, бізнесмен тоді швиденько так видалив свій пост, але скандал усе, вийшов в інтернет, все пам'ятає і далеко так розгорівся за межі твітів. Де ще під час передвиборчої кампанії Трамп сам обіцяв розсекретити матеріали великого журі присяжних в справі Джефрі Епштейна. Загалом уже опублікували понад 33 тисячі документів. Йдеться про журнали польотів приватного літака-фінансиста, відео з камер спостереження в тюрмі, судові матеріали, аудіозаписи та електронні листи. І серед них інтерв'ю з людьми, які називали себе його жертвами, і кадри поліцейських обшуків в його будинку. Демократи наголосили, що 97% документів є повторними і не містять жодних сенсаційних відкриттів.
До розслідування справи, звісно, долучилися і журналісти. Так, Політіко, наприклад, оприлюднило листи, в яких Епштейн натякав, що міг передати росіянам інформацію або навіть компромат на Дональда Трампа. Видання пише, що в 2018 році за кілька тижнів до зустрічі президента США з Путіним у Гельсінкі Епштейн писав колишньому прем'єру Норвегії Ягланду, що може пояснити росіянам, як мислить Трамп. В листах він згадував, раніше говорив про американського президента з послом Російської Федерації в ООН Віталієм Чуркіним. Після саміту в Гельсінкі він назвав поведінку Трампа передбачуваною і жахливою. Додаю, що той в реальному житті ще гірший, ніж на екрані.